Вітаю! В ефірі, як завжди, у цій порі новини, в студії Ольга Юровська. У сьогоднішньому випуску дивіться про таке. Трьох місцевих жителів викрила С Б У Полтавщини за поширення антиукраїнського контенту. Книжки їм попалили росіяни, нові збирають усією країною. Полтава приєдналася до акції «Українську книгу вільній землі». Виставка полтавського фотографа Сергія Назаркіна «Сповідь лісу» відкрилася у музеї Короленка. За поширення антиукраїнського контенту на Полтавщині викрили трьох місцевих жителів. Про це повідомили у регіональному управлінні Служби безпеки України. Вони у заборонених в Україні соціальних мережах поширювали матеріали, які прославляли російські війська і виправдовували збройну агресію Російської Федерації. Наразі фігурантам справи оголосили підозру.
Вони чекали захоплення усієї території України, а також намагалися дискредитувати союзників України у боротьбі з російською навалою, а також звинувачували Збройні сили України в атаках на цивільне населення і порушення правил поводження з військовополоненими. Матеріали стосовно одного з фігурантів вже направлено до суду. Він, поміж іншого, поширював неправдиву інформацію щодо обстрілу торгового центру «Амстор» в місті Кременчуці Полтавської області. Зокрема, він писав, що на той момент, на момент ракетного обстрілу торговий центр не працював і там розміщувалися українські військові.
Тим часом на Кременчуцькому водосховищі на Полтавщині поліцейські виявили трьох браконьєрів із незаконним уловом близько ста п'ятдесяти кілограмів риби. Державі завдано збитків на понад два мільйони гривень, повідомили на сайті Головного управління Нацполіції Полтавщини. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за статтею двісті сорок дев'ять. Це незаконне заняття рибним промислом, якщо воно заподіяло істотну шкоду Кримінального кодексу України. Максимальне покарання до трьох років обмеження волі. Крім цього, стосовно порушників складені адмінматеріали за статтею сто сімнадцять «Порушення правил користування малими спортивними суднами та водними мотоциклами». Тривають слідчі дії. Українську книгу «Вільній землі» до всеукраїнської акції під такою назвою приєдналася Полтавщина. Всі охочі несли книжки для звільнених територій, зокрема для Харківщини. Скільки назбирали книжок, дивіться у нашому сюжеті.
Тут зібрано цікава література від художньої літератури до достатньо серйозної, і про політику обов'язково йдеться.
Полтавщина приєдналася до всеукраїнської акції «Українську книгу вільній землі». До волонтерських центрів охочі несли книжки для звільнених територій, зокрема для Харківщини. Усього зібрали понад дві тисячі книжок.
На окупованих територіях знищували українську літературу, книжки, Знищували бібліотеки, знищували все, що пов'язано з українством. Ми це знали. Ми мали на це відреагувати. І тому просто було кинути, як це кажуть, клич для того, щоб зібрати максимально від небайдужих людей, ті, які прийняли в цьому участь, в першу чергу книжки.
Окрім книжок, люди у пункти збору несли продукти харчування, одяг, взуття, предмети гігієни.
Серед речей, які ви можете побачити тут, і теплий одяг, і продукти харчування, і, що важливо для нас, утвердити українське слово на Харківщині. Полтавський осередок відзначився. До тисячі книг зібрали, але особливо я би відмітила, звичайно, місто Кременчук.
Всі книжки та гуманітарку передадуть в Ізюм, літературу в школи та дитсадки, говорить волонтерка Наталія Гранчак.
Ми їдемо підтримати тих людей, які а, залишилися на цих територіях, хтось уже й повернувся. І ми їдемо з місією не тільки миру, а місією добра. Ми ділимося добром, ділимося речами, ділимося українською книгою. Ну і для нас самих важливо їхати, тому що, щоб відчути і розуміти, як це.
Нагадаємо, українська книга вільній землі – це всеукраїнська акція. Усі охочі можуть продовжувати долучатися до неї.
А у Заводську територіальну громаду Полтавської області прибула гуманітарна допомога від американської організації «Джем». Це набори постільної білизни та дезінфікуючі засоби. Все це роздавали переселенцям. Більше про це дивіться у сюжеті нашої знімальної групи.
Додому хочеться дуже.
Олена Тарасенко разом із сином Сашком – переселенці із Харківської області. Вони були змушені покинути свою домівку на початку березня цього року. Знайшли прихисток у Заводській територіальній громаді Миргородського району.
У мене у батьків будинок постраждав, тому що прилетіла в наш дім ракета тричі. Спочатку третій поверх, потім дев'ятий, криша. От. А там, де ми проживали з сином, м, благо ще цілий будинок. Тому маємо надію повернутися додому колись.
Загалом у Заводському зареєстровано більше трьохсот внутрішньо переміщених осіб. Для них прибула гуманітарна допомога від міжнародної організації «Джем». Її переселенцям роздає громадська організація «Наша справа Полтавщина» спільно з всеукраїнською громадською організацією «Якість життя». Отримує пакунки й переселенка Ірина, яка до війни жила у Північній Салтівці.
Тут жила колись моя бабуся. Це було дуже давно, у нас залишився старенький будинок від бабусі. І як, так як більше нікуди було їхати, ми приїхали сюди. З дитиною приїхали, то не було ніяких речей. Дякую всім організаціям, дуже корисні речі, корисні продукти. В принципі, ну, хватає.
Роздають благодійники гігієнічні набори та постільну білизну для людей, які постраждали від війни. Серед них і Тетяна Зінченко із Харківщини.
Дома ж все осталось дома.
Вдома все залишилося, там все порозбивали, і вікна, і дах.
Поразбивали очень много. Все окна, стекла, и крыши, и потолки попадали у наших друзей, и двери вырваты вместе с, с мясом, с завесами.
Стеля впала у наших друзів. І двері вирвані з м'ясом, тобто із завісами. А ваші благодійники нас дуже підтримують і допомагають.
Они нас дуже поддерживают и, ну, помогают.
Дякуємо їм велике і Полтавщині, і всім.
Дякуємо їм велике і Полтавщині, і вообще всім.
Слова вдячності за гуманітарну допомогу висловлює і Ганна Тоцька. Жінка каже, без роздумів відкрила двері свого будинку для переселенців, адже така ситуація може статися з кожним.
Зараз вони поїхали по е, ці вещі по свої, бо там коло їхнього дому бахнуло, дом розірвало один сусідський, то вони будуть у мене, поки аж там не наладиться щось, а воно там все гірше і гірше, нічого хорошого.
Такі набори, обіцяють благодійники, отримують і в решті тергромад Полтавщини.
Сенчанська та Лютенська територіальні громади Миргородського району долучилися до реалізації проєкту «Вихователь безпеки», ініційованого Міністерством внутрішніх справ спільно із Нацполом України. Сьогодні голови цих громад підписали меморандум про співпрацю з керівництвом обласної поліції, регіонального управління Де Ес Ен Ес та Департаментом освіти і науки Полтавської обласної військової адміністрації. Суть проєкту полягає у запровадженні в кожній тергромаді посади вихователя, на якому будуть сконцентровані всі безпекові питання закладу загальної середньої освіти. Це не поліцейський, а цивільна особа у штаті територіальної громади. Серед його функцій – створення інфраструктури на прилеглій до закладу освіти території, проведення інформаційно-освітніх заходів, контакти з батьківським комітетом, адміністрацією шкіл, органами поліції, Де Ес Ен Ес та іншими суб'єктами, до повноважень яких належить створення безпекового дитячого середовища.
Зараз у нас триває етап підготовки до навчання, яке вже розпочнеться з тридцять першого жовтня, і протягом місяця кандидати здобуватимуть знання у напрямку створення безпекового середовища.
Спорт як можливість антистресу. У Полтаві для жінок-переселенок розпочали проводити безкоштовні заняття із фітнесу. Скільки охочих доєдналося до такого проєкту та коли проводять заняття, знає Іванна Дімова.
Ось так проходить групове спортивне заняття жінок-переселенок. Усі ті, хто знайшов прихисток у Полтаві через війну, відтепер можуть безкоштовно займатися фітнесом.
Так як проєкт волонтерський і він новий, так, це раз на тиждень, п'ять тижнів, тобто трошки більше місяця дівчата мають змогу ходити на повноцінний фітнес. Ми закрили дуже велику потребу. Дівчата вдячні, кажуть, що, ну, знаєте, є Така можливість допомогти своєму тілу і тобто допомогти собі.
За попередньою реєстрацією було набрано чотири групи. Приходити на тренування виявило бажання відразу вісімдесят жінок. Серед них і переселенка із Харкова Марина Гриб.
Спорт – це дуже класний антистрес для таких, як ми, та можливість поспілкуватися з такими ж внутрішньо переміщеними особами, відволіктися від буденних проблем. Плюс це можливість зайнятися собою та підтягнути свою форму.
Вдома вони вели активний і спортивний спосіб життя, а переїхавши у Полтаву, не знали, де можна продовжити заняття, кажуть організатори проєкту. Тому й виникла ідея влаштувати спорт-терапію.
Ми займаємося одну годину. Спочатку десь хвилин п'ятнадцять у нас йде розігрів, потім вже там хвилин сорок ми пробуємо розігріти те місце, що будемо сьогодні тягнути. Наприклад, на продольний шпагат або на поперечний, або якщо це буде, може, мостик, то це спина. І все, і потім ми, в нас розслаблення, ми розслабляємося, лежимо, кайфуємо <laughs> після нашого тренування.
Аби зареєструватися на безкоштовне заняття, запит можна подати через офіційну сторінку іншої жінки у Фейсбук.
«Сповідь лісу». Під такою назвою у літературно-меморіальному музеї Короленка відкрили виставку відомого полтавського фотографа Сергія Назаркіна. Присвячена вона трьохсотріччю від дня народження філософа Григорія Сковороди. Побувала на відкритті і наша знімальна група.
Полтавському літературно-меморіальному музеї Короленка відкрили фотовиставку під назвою «Сповідь лісу». Її автор – член Національної спілки фотохудожників України Сергій Назаркін. Говорить, присвятив її трьохсотріччю від дня народження нашого земляка, філософа, поета Григорія Сковороди.
Тут, починаючи з дев'яностих років, і десь є фотографія, яка, ну скажімо, пару років назад. Сповідь лісу, в мене відчуття, от коли падають дерева, вони для мене живі. Коли кидають в них ножі і топори, вони для мене живі. В них теж є своє життя. Одні падають від старості, другі падають від буревія або ще що-небудь.
Завітав на відкриття виставки «Сповідь лісу» народний артист України Герман Юрченко. Говорить, ці роботи повертають його в дитинство.
Ці чорно-білі фото, це нагадує, що я сам колись, як маленький спочатку фотограф, потім далі, працював над тим, щоб творити от такі от фото.
Літопис міста назвав виставку член спілки фотохудожників України Артур Ароян.
Цю серію я бачив, коли поступово Ілля Назаркін оцифровував роботи батька. От, і, власне, вони демонструють, це такий літопис міста все-таки. І не так багато фотографів працювали саме в такому напрямі.
Всі охочі можуть ознайомитися із виставкою протягом місяця.
На цьому я прощаюся із вами. Нагадаю, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т П Л U A. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот, шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На все добре, все буде Україна.